І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, як будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужіє. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б убого вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитини мати.
І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все ти бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я.